Її ляльки-мотанки, обереги, картини із солоного тіста та інший креатив уособлюють щирість, душевність, мудрість майстрині. У творінні мотанок сакральний зміст.
С определенной энергетикой я их плету, когда нету никого, так, чтобы не мешало мне ничего, чужая энергия.
Я з певною енергетикою їх плету, коли немає нікого. Так, щоб мені нічого не заважало, чужа енергія, тому що це важливо.
Наталя Тропівна Чуб, петрушівська майстриня, закохана в українську народну творчість, звичаї, традиції. Уроженка Казахстану вже більше трьох десятків років живе на Парафіївщині і, як сама говорить, прикрашає все навколо красою. У її майстерні кімнаті сільського клубу незвична аура любові. Ляльки-мотанки, їх тут не один десяток, підкорюють з першого погляду. У кожної своє ім'я, вбрання, своє значення. Круп'янички певних стандартів використання тих чи інших круп не мають, ділиться пані Наталя.
Я не думаю, что э, были какие-то...
Я не думаю, що були якісь, це ж усе народне, що було у людей, те й сипали.
Это же все народное, что было у людей. У людини есть, например, пшеница.
Ну ось у людини є, наприклад, пшениця, насипали пшениці, є горох, насипали горох.
Насыпали пшеницу. Есть горох, насыпали горох.
Тому я вважаю, що це не принципово.
И то я считаю не принципиально.
Ляльки-мотанки, круп'янички за діда-прадіда були у кожній українській родині. Вони – своєрідний оберіг врожаю.
Насыпали пшеницу. А дитина гралася, у дитини чиста енергія, та пшеничка заряджалася.
Насипали пшеницю, а дитина бавилась, у дитини чиста енергія. Там пшеничка заряджалась, її висівали і в круп'яничку засипали відбірну пшеницю.
Ее высевали и в крупяничку засыпали отборную пшеницу, потому что ее потом высевали.
Її перебирали, бо потім її висівали.
Досконало вивчаючи історію України, українського народу, з цього і почалося захоплення Наталії Тропівни ляльками-мотанками, майстриня робить припущення. Ляльки-мотанки у страшні роки Голодомору рятували сім'ї.
У меня закладывается еще в голове такая штука, вот она у меня постоянно в голове, что был такой период, что даже, наверное, и прятали пшеницу, потому что надо было людям выживать.
Мені закладається в голові таке, що був такий період, коли її, пшеницю, напевно, ховали, бо людям потрібно було виживати. От є в мене така думка, і вона мене не покидає, що потрібно було кудись ховати і робити саме так.
Вот есть у меня такая мысль в голове, и она меня не покидает.
Поговоривши про сакральне, дізнаємось, для ляльок-мотанок обов'язковим матеріалом є і запашні лікувальні трави. Коли і як їх збирати, то також цілий ритуал.
У меня заготовка вон сена идет, в клубе лежит большой мешок с сеном, потому что мне целый год с ним работать.
У мене заготівля сіна йде. У клубі лежить великий мішок із сіном, тому що мені цілий рік з ним працювати.
И каждый год на зеленую неделю я хожу по чебрец, травянки так называемые.
І кожен рік на зелену неділю я ходжу по чебрець. Із цього чебрецю я роблю так звані трав'янки. Ще ми робимо із м'яти, також прекрасно виходить.
Потом мы делаем с мяты, тоже очень шикарно получается.
Я не очікувала, що м'ята може так тримати запах.
Я не ожидала сама, что мята может так запах держать.
У творчості немає стандартів, говорить пані Наталя. Тож для роботи матеріали використовує різноманітні.
Мы теперь королевы картона, тряпочек, клея.
Ми тепер королеви картону, лоскутів тканини та клею. Все, що люди викидають, ми перетворюємо на красу.
И все, что люди выкидывают, мы превращаем в красоту.
Найменша лялечка-мотанка всього лиш десять сантиметрів, а найбільша макоша – близько двох метрів. Макошу творили для обрядового народного свята – проводів зими, використовуючи метод мотанки.
Мы мотали и голову солому нитками джутовыми, и, и косу плели, то Тоже солома, птички там, соломенная игрушка, сенная лучшая.
Ми мотали голову соломою, нитками та джгутами. І косу плели із соломи, і пташки там із соломи, солом'яні іграшки.
На сьогодні у творчому доробку Наталії Тропівни не один десяток освоєних методів. Жінка опановує їх самотужки, не пропускаючи жодного майстер-класу в режимі онлайн.
Технику казанши я изучала по интернету.
Техніку казанши я вивчала через інтернет.
Троянды тоже это техника казанши.
Троянди – це також техніка казанши.
Все сделано из лент. Это тоже вся техника практически казанши.
Все зроблено із стрічок. Це також майже все техніка казанши.
Мне надо было просто, мне интересно.
Мені просто потрібно було, було цікаво, а тепер воно мені дуже і дуже в нагоді.
А теперь оно мне очень, очень везде пригождается.
Креативна техніка стала у нагоді при створенні і красуні ялинки, незвичної і такої симпатичної.
Это плетение из трубочек газетных.
Це плетіння із газетних трубочок.
Сама идея, это как упаковка праздничная
Сама ідея – це як святкове пакування для подарунків.
для подарков.
Поруч ялинки все в тій же техніці казкові гноми.
Неразлучная парочка, я их называю.
Нерозлучна пара, я їх називаю.
Они у нас вот такие два красавца.
Вони у нас такі два красеня.
У планах і наразі майстриня над цим працює створення експозиції в стилі народної творчості, в центрі якої писанки.
Хочется мне сделать красивые стенды, сделать, включить соломенную игрушку, чтобы оно было колоритно, нарядно и было что смотреть.
Мені хочеться зробити гарні стенди, до них додати солом'яну іграшку, щоб було колоритно, ошатно і щоб було на що подивитись.
Декорує майстриня всі заходи, що проводяться в Парафіївській громаді. Охочих придбати красу від Наталії Тропівни Чуб чимало. Всі до копієчки виручені кошти жінка віддає на потреби Збройних сил України. Знайомилися з роботами Наталії Тропівни близько години у невеличкій майстерні цілий всесвіт, всесвіт добра, світла, всього нашого українського. Поки захоплюємося світом мистецтва, Олена Вікторівна, бібліотекар, жінка приїхала на малу батьківщину Петрушівку з Луганська, готує смакоту для гостини. Тут також свій ритуал.
Это берется вот так, макается и кушается.
Це береться ось так, вмочують та смакують.
Як зветься воно?
Фондю.
Фондю. Кто приходит в гости, тоже угощаем этим блюдом.
Хто приходить у гості, також пригощаємо цією стравою.
Ну, оно такое, знаете, для удовольствия и для хорошего настроения.
Воно, знаєте, для задоволення і для гарного настрою.
Запрошую, беріть, будь ласка.
Гарний настрій було гарантовано. За запашним чаєм з чебрецем продовжили розмову. Говорили про сьогодення і про одне єдине бажання на всіх.
Ой, у нас у всех одно бажання.
У нас у всіх одне бажання, головне, щоб закінчилась ця війна.
То главное, что э, закончилась эта война.
Загоюватися рани будуть довго, уже хочеться, щоб усе це закінчилось.
Заживать болячки будут долго.
Хочу, щоб усі наші хлопці повернулись живими, здоровими, тому що йдуть чомусь найкращі, а хочеться, щоб вони всі повернулись живими та здоровими, народжували дітей, створювали сім'ї, щоб увесь світ захопило щастя.
Надо, уже хочется конца всего этого. Дай Боже, чтобы все наши хлопцы вернулись живые, здоровые, создавали семьи, чтобы все были, чтобы весь мир просто захватило счастье.
Ляльки-мотанки несуть тільки добро, сакральний зміст. Віримо, бажання одне на всіх почуте.